Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Отже, шановні, Кримський чи Керченський міст знову посипався. І це сталося не через втому, судячи з усього, а щось на нього дуже вплинуло. Дуже сильно, і я би сказав би точно. Павло Лакійчук з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія ХХІ». Пане Павло, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! У вас є ідеї, що сталося із цим символом сучасної Російської імперії, яка оголосила війну не лише Україні, оголосила війну здоровому глузду, ну і по великому рахунку цивілізації?
Ну, якщо я скажу, що знову хтось палив не в положених місцях, то мені все одно не повірять. Вибух відбувся на мосту, і один проліт моста впав.
Наскільки це критично для конструкції, як ви вважаєте?
Для конструкції я сказати не можу, наскільки це критично, адже ми не знаємо характер ушкоджень і ми не можемо їх спостерігати на місці, адже це окупована територія. Ми можемо тільки дивитись за реакцією росіян, що вони будуть робити, і робити з цього висновки. Втім, опосередковано можна припустити, коли ще будувався Кримський міст, багато експертів, інженерів говорили про те, що на цьому місці надійний міст побудувати не можна, тому що там певний характер ґрунтів, які не дозволяють утримувати міцно полотно. І те, що відбулося півроку тому, коли на мосту вибухнула вантажівка і відбулося в результаті деформації падіння прольоту мосту. Цього разу знову відбулося падіння прольоту мосту, а це значить, що опори мосту зміщуються, гуляють під впливом різних факторів, ну, в даному випадку взривно-вибухових, можуть бути у їх зміщення в результаті землетрусу чи інших катаклізмів. Ну, власне кажучи, нам це тільки на руку.
Ну, до речі, у нас, от ви ж пам'ятаєте, у нас така розганялася зрада в плані того, що, от дивіться, в Україні попереджали росіян, що надійний міст, надійну конструкцію в цьому місці збудувати не можна, а вони збудували все ж таки, вони там їздять. Путін на КамАЗі їхав, знімали все це на відео, показували. Але насправді, підсумовуючи, можна таки зробити висновок, що та конструкція вкрай ненадійна як з фізичної точки зору, так і з політичної точки зору. А з військової точки зору, як це зараз впливає на ситуацію з огляду на те, що Крим треба звільняти? І, до речі, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний неоднозначно про це сказав, що що б там не було, а Крим буде звільнено. Як це зараз впливає на тактичну ситуацію?
Ну, коли Залужний заявив про те, що ми будемо звільняти Крим, ну це не новина, і про те, що ми будемо наносити удари своєю власною зброєю на всю глибину побудови військ противника задля того, щоб звільнити свою землю, це теж була не новина, хоча дехто мене не питав, а це щось нове в тактиці України? Ні, не нове. Ми це робили, робимо і робити будемо. Що стосується Кримського мосту, то треба розуміти, що зараз взяти, якщо оперативну обстановку в цілому, то Збройні сили України ведуть наступ на півдні. І основні ланцюжки забезпечення угруповання сил противника південного, цього, на яке наступають наші війська, це через Кримський півострів. Через Кримський півострів, а відповідно основний такий маршрут – це через Кримський міст. Ідуть снаряди, ідуть бойові машини, ідуть боєприпаси, ідуть паливо-мастильні матеріали. І перерізання, обрубання цього ланцюжку – це дуже суттєво. І навіть не важливо, на який, тобто важливо, безумовно, на який термін, відразу розбомбили міст і більше він не функціонує, чи це на якийсь період часу, затримка навіть на півдоби, на добу доставці боєприпасів тих же ж, да, це серйозна допомога нашим військовим на фронті. Вона врятує багато життів. Звісно, хотілося б, щоб цей процес відновлення мосту тривав якомога далі, якомога довше. Ну, а якщо він швидко відновиться, то я думаю, що нова бавовна себе не заставить чекати.
Ну і зрозуміло, що окупанти тепер спрямують інтенсивність потоку з постачання зброї і живої сили на Кримський півострів материковою частиною України, та от захопленими територіями, окупованими територіями.
Ну, не зовсім так.
Перше, я вам нагадаю <laughs> до слова, зовсім недавно гауляйтер кримський Аксьонов говорив, що для того, щоб забезпечити поток туристів в Крим, треба залучати великі десантні кораблі Чорноморського флоту. Не знаю, чи залучали вони їх чи ні, але один вже на дні морському майже рік, але такі у них можливості є. І на Кримський півострів військові саме в Криму і на півдні України забезпечується Крим трьома шляхами. Перший – це залізницею через Кримський міст, залізницею через Керч, Феодосію, Джанкой. Джанкої ми там регулярно їм даємо петуха. От, і далі автошляхом через Кримський міст, а далі наступні маршрути. Це через паромну переправу Порт Крим, Порт Кавказ, яка, до слова, в зв'язку з подіями на Кримському мосту цієї ночі сьогодні була закрита. Це такий хороший момент з профілактичними цілями. Другий момент – це військово-транспортною авіацією, адже аеропорти Криму закриті для цивільного сполучення, а військові літають і на Бельбек, і на Гвардійське, і на Сімферополь військово-транспортними літаками та іншими літаками військовими доставляються найбільш швидкі такі необхідні озброєння, якісь комплектуючі та інше. І третє – це десантними кораблями і військово-транспортними кораблями з порту Новоросійськ, переважно з порту Новоросійськ, іноді з Туапсе, до Севастополя, рідше до Феодосії. Такі великі партії важливого озброєння, техніки також прямують. Тобто Кримський міст – це така частина цього ланцюжка, але дуже важлива. Коли ми наносимо удари, ну чи хтось, по севастопольським бухтам, по пунктам базування військових кораблів, ракетоносців, і не тільки ракетоносців, а й десантних кораблів, ми не тільки боремось з тим, щоб ворог не стріляв по нам ракетами, по нашим містам і селам, а й щоб він не міг доставити зброю, техніку в Крим, яка далі буде прямувати на наш південь.
А що вам відомо, а справді залізничне сполучення цим Кримським мостом поки що зберігається?
Ну, по ранковим повідомленням, сполучення залізничне через міст було призупинено, хоча, наскільки відомо, залізниця не була серйозно пошкоджена, адже Кримський міст – це насправді щонайменше два мости, да? Два шляхопроводи, один окремий міст для автотранспорту, другий міст залізничний. Вони двома паралельно поруч один з одним споруджені, але вони кожен на своїх окремих опорах. І, ну, очевидно, що затримка з залізницею була з метою перевірки, чи не ушкоджено залізничне полотно. Ну, але затримка така була, і я сподіваюся, теж вона буде <laughs> чим довше, тим краще. Але залізничний міст пошкоджений значно менше.
А з чим пов'язано те, що окупанти зупинили паромну переправу? Так? Який зв'язок із функціонуванням Кримського мосту у паромної переправи?
Я скажу більше, вони зупинили не тільки паромну переправу, а й зупинили рух суден через Керченську протоку з Чорного моря в Азовське і назад. Я думаю, що це пов'язано з характером бойових уражень мосту. За російськими неофіційними даними, удар по Кримському мосту був здійснений морськими безпілотниками. От, такими безпілотними дронами, <laughs> суднами-дронами, суднами камікадзе, безматросними. І саме через це ворог боїться, що можуть, чи могли бути, чи можуть бути нанесені такими ж суднами удари і по паромній переправі, чи по іншим об'єктам в цьому районі. Отже, з метою безпеки тимчасово було закрито. З іншого боку, зараз росіянам, тобто російським окупантам, доведеться терміново переналаштувати військову логістику. І, ну, через те, що Кримський міст тимчасово заблокований, вони можуть спрямувати зусилля усі Керченської паромної переправи на потреби військових. Ну, а цивільні можуть їхати через, як каже там Аксьонов, через нові регіони.
Через Маріуполь хай їдуть, подивляться, що росіяни зробили з цим містом.
Так.
Угу. А скажіть, що відомо про те, як росіяни захищають цей Кримський міст, та от наскільки багато всіх засобів вони стягнули, розуміючи стратегічне значення цього об'єкту? Ну і по суті справи, вони показують, що захистити його насправді не можуть ані з повітря, ані, судячи з тієї інформації, яку ми отримуємо, і з моря також не можуть захистити. Але які сили вони задіяли для того, щоб убезпечити від ударів Кримський міст?
Ну, там побудована ешелонована система оборони, насправді, і охорони, яку, як ми бачимо, творчо долається відповідними структурами. Ну, основа протиповітряної, і протичовнової оборони всього комплексу споруд в Керченській протоці покладена на Чорноморський флот Російської Федерації, який виділяє для оборони мосту кораблі протичовнового і протиповітряного дозору. Це малі протичовнові кораблі, такі патрульні одинички, які мають гідроакустичні і радіолокаційні засоби для виявлення підводних і надводних і повітряних цілей. ППО, чого, звісно, найбільше боїться ворог, значно підсилена. На захисті Кримського мосту діє щонайменше діє цілий дивізіон ЗРК С-300, це зенітно-ракетний комплекс дальнього радіусу дії, 300 чи 400, там теж точно я сказати не можу, батареї якого розташовані як в районі Керчі на Кримському узбережжі, так і на узбережжі Тамані. Тобто такий перехресний обстріл, а ці батареї в свою чергу охороняються, забезпечують їх більш-менш потужні засоби ППО, це панцирі і, ну да, переважно панцирі, ті зенітні ракетно-артилерійські комплекси, такі самооборони. Це тільки військові, не рахуючи підрозділів протидиверсійних сил і засобів. Це так звані бойові плавці Чорноморського флоту, які охороняють акваторію і Севастопольської бухти, і частина з них діє в районі Керченської протоки. Крім військових, Керченський мост охороняють Золотовська так звана Росгвардія. Оці бездільники, які зазвичай їх основною задачею є побиття людей кийками, на мітингах і зборах. Ну, тут Золотов вирішив трохи схитрувати і під виглядом оборони мосту домігся від Путіна, щоб сформувати цілу бригаду Росгвардії в Керчі, яка має в своєму складі не тільки тих мордоворотів з кийками, а і ще цілий загон катерів і кораблів. В тому числі це маломірні судна, катери, патрульні катери, в тому числі десантні катери. Не знаю, на що... Тобто я припускаю, навіщо Золотову в Керчі десантні катери, десантно-штурмові, але, очевидно, в захисті Кримського мосту їх роль мінімальна. І,
А навіщо? Ви ж одразу розкажіть, а навіщо йому десантні катери?
ну, я думаю, що коли зовсім буде погано, то, користуючись такими силами і засобами, Золотов там може з Аксьоновим зробити маленьку собі республіку окремо.
Чи я знаєте, відверто кажучи, я подумав, що для евакуації, коли прийде час, мосту вже не буде, переправа не працюватиме і багато чого горітиме навколо. А можливо, це як засіб для евакуації, десантні катери.
Ну, хіба що для евакуації Аксьонова з Константіновим, хоча я так думаю, що їх на ті катери не візьмуть. Там московських і пітерських буде тікати стільки, що кримських колаборантів там містечка не знайде. <laughs> Так.
Дострілюватимуть на місці, так?
І, зрештою, ще, і це ще ж не все, ще ж прикордонники. Там цілий загін прикордонної служби морської, який також охороняє міст і з моря, і з берега. На входах на міст виставлені блокпости, власне кажучи, які свідчать кримчанам, що як таке свідчення, що вони виїжджають з Криму в Росію і навпаки.
А скажіть, на вашу думку, пане Павле, це ж такий достатньо оптимістичний маркер, так, і сигнал, що стягнувши такі потужні сили і резерви, ну насправді росіяни не можуть захистити цю конструкцію Кримського чи Керченського мосту.
Знаєте, все залежить від того, як мислять ті люди, які є відповідальними особами. Десь я ще минулого чи позаминулого року до широкомасштабного вторгнення читав серйозну наукову аналітику в російських військових виданнях, що фактично Керченський мост нерозбиваємий, система його охорони і оборони не долаєма. Як виявилось, Збройні сили України достатньо творчі, і не тільки Збройні сили, в підходах для нанесення чутливих ударів по противнику. І це ж приклад не тільки так.
Творчо працюють. Творчо працюють з огоньком.
<laughs> Це ж приклад не тільки Керченського мосту. Ну, хто думав, що на Рубльовці можуть бути вибухи, чи щось може долетіти до Кремлівської стіни, да? А виявляється, що може. Хто думав, що кораблі в Севастопольській бухті 300 років вважали, що вони там дуже захищені. Ну, хоча це брехня, навіть Нахімов там свої кораблі топив замість їх там берегти. Але українські військові підтвердили, що захисту тим їм немає. І зараз, виводячи Чорноморський флот значною мірою у східну частину Чорного моря, ховаючи його в новоросійську Туапсе, росіяни не переконані на 100%, що вони там теж в безпеці.
Ну так, це справді, це такий факт, коли росіяни ховають не транспортні буксири, а свій власний бойовий флот ховають, тут ключове слово. А скажіть, тут, та, от це дуже гарно, те, що ви відзначили, що Збройні сили України працюють творчо і з вогником, а росіяни спустили на воду
О,
наступний корабель. Добре, я скажу так, корабель.
так.
Циклон називається. Він кваліфікується як малий ракетний корабель.
Циклон, да.
І з того, що я бачив, його позиціонують як ніби навіть таку заміну для потопленого українцями крейсеру «Москва», флагману, колишньому флагману Чорноморського флоту. У мене в зв'язку з цим два питання, але попрошу короткі відповіді, тому що нам вже треба виходити з ефіру. По-перше, чому Україна на Керченському заводі не будувала все, що потрібно військово-морському флоту України? Ну, я не кажу там про якісь великі кораблі, а навіть про катери, скажімо так. Це перший момент, неприємний, я вважаю, для нас. І другий момент, наскільки цей циклон справді може замістити крейсер «Москва», хоча мені здається, що якби він повторив його долю, то це було би теж досить ефектно. Ну, отже, у нас, вибачте, менше хвилини в ефірі.
Є. Почну з другого відразу. Циклон – це точно не Москва, це порядка 500 тонн водовиштовхуванням одиничка. Це навіть не фрегат і не корвет. Фактично це великий катер. Так що нічого вони в Керчі такого крутого не побудували. І будували його три роки, намагались провести ходові випробування. Що стосується другого питання, ну, сталося так, як сталося. На жаль, наша держава приділяла недостатньо уваги військово-морським силам, розвитку військово-морських сил і Збройних сил в цілому. Я нагадаю, останній бойовий корабель військово-морських сил був побудований на Ленкузні в 2010-му, ставить в 2000 році, майже його 10 років будували, а передостанній Луцьк також МПК був в 94-му побудований.
94-й, зафіксували ці дати. 1994 і 2000 роки. Шановні, якщо хочемо ми з вами жити і існувати, щоб існувала наша держава, а Збройні сили України мають отримувати все, що необхідно, і не в таких кількостях, і не з таким запізненням. Треба просто робити висновки. А те, що впала секція Кримського мосту, це дуже позитивний сигнал, який теж треба посилювати. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія ХХІ», з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.